Вітаю! Сьогодні ми розглянемо перевантаження операторів присвоювання та конструктора перенесення. Ці концепції нам дозволять ефективно та зручно працювати з об'єктами в коді. Що таке перевантаження оператора присвоювання? Ну, оператор присвоєння ми вже знаємо, що це таке. Це оператор, який копіює дані з операнда, який знаходиться праворуч від нього, в операнд, який знаходиться ліворуч від нього. Тобто копіюємо дані. Там, наприклад, маємо дві змінні int x равно y. Відповідно, ми копіюємо дані з y в x. Але ми знаємо, що також перевантаження операторів застосовується для того, щоб мати можливість застосовувати певні оператори для роботи з нашими об'єктами. В попередніх уроках ми розглядали основні види перевантаження операторів, а сьогодні розберемо перевантаження оператора присвоювання, тому що він, відповідно, має певний нюанс. Ну і конструктор перенесення не менш важливий. Він переносить одні дані в інший об'єкт. Відповідно, це конструктор, який викликається при створенні нашого а, об'єкта. Він зменшує непотрібне копіювання якихось там даних. Ну, особливо корисно, коли ми працюємо з великими об'єктами даних. Приклад розбирання конструктора перенесення і перевантаження оператора присвоювання ми будемо на класі MyString. В ньому буде реалізований конструктор, конструктор, два конструктора, один по замовчуванню, один з параметром, конструктор копіювання, який ми також нагадаємо, не менш важливий. Ми сьогодні побачимо, в чому різниця між конструктором копіювання і оператором присвоювання. І також, відповідно, метод print, деструктор для видалення динамічної пам'яті, конструктор переміщення, перевантаження оператора присвоювання і змінна, яка буде в собі зберігати роботу з динамічною пам'яттю. Він буде фактично імітувати роботу класу string. І далі ми застосуємо його всередині int main покроково. І так, давайте детальніше розберемо наш клас. В класі в нас, відповідно, змінна, це вказівник на динамічний якийсь об'єкт. Далі в ньому є конструктор по замовчуванню. Якщо ми нічого не передаємо, ми ініціалізуємо наш вказівник null P T R. Якщо... Далі в нас конструктор з параметрами, ми передаємо сюди якусь адресу, якогось відповідно масиву даних, і потім цю адресу будемо передавати далі. Яким чином? Ми перевіряємо, чи ми дійсно передали адресу, чи в нас S T R не вказує null P T R. Якщо так, то ми виділяємо динамічну пам'ять для нашої дати strlen S T R. За допомогою strlen ми отримаємо розмір тих даних, які ми отримали ззовні, плюс один це для закриваючого слеш нуля символа. І далі робимо за допомогою strcpy копіювання даних, які до нас прийшли, в наш вказівник data. Таким чином, тепер наша дата, яка знаходиться в класі, а точніше об'єкт, буде володіти тими даними, які ми будемо ініціалізовувати його на етапі його створення. Інакше, якщо в нас S T R рівний null P T R, якщо ми нічого не передали, то там буде у нас дата ініціалізовуватись null P T R. Ну, це базовий принцип, який потрібно обов'язково притримуватися.
Ну, далі розберемо конструктор копіювання, який ми вже е, уроків два-три назад розбирали з вами і вивчали, що конструктор копіювання в нас потрібен для копіювання одних, одних даних в інші. Ми виділяли певний урок для того, щоб продемонструвати, чому конструктор копіювання реалізовується по-іншому, тому що у нас він є по замовчуванню, але його потрібно реалізовувати по-іншому, коли ми працюємо з динамічною пам'яттю. І нагадаю вам, що коли ми працюємо з динамічною пам'яттю, нам потрібно обов'язково самостійно реалізувати конструктор копіювання. Конструктор копіювання, відповідно, займається перенесенням даних з одного об'єкта в інший, але не пряме копіювання адрес, щоб наші два об'єкти не вказували на одну область динамічної пам'яті, а нам треба створити нову динамічну пам'ять. В конструкторі копіювання це все відбувається, копіюються дані, і annex, тоді data равно нуль п'ять. Тобто ми сформуємо окремий динамічний об'єкт і далі переносимо тоді дані. Дуже подібне до конструктора по замовчуванню. Ну і звісно, те, що я показував минулого разу, як говорив, що подібні, так і тут у нас вони залишаються незмінними, подібними. Конструктор по замов... з параметрами просто отримає рядок, а конструктор копіювання у нас отримає відповідно об'єкт іншого класу. До чого ж тоді тут оператор присвоювання? А оператор присвоювання не менш важливий, тому що він застосовується вже тоді, коли ми працюємо з об'єктами. Давайте детальніше розглянемо тепер int main. В int main ми створюємо об'єкт S один, далі створюємо об'єкт S два, його ініціалізуємо ключовим словосполученням Hello World. Далі створюємо об'єкт S три, використовуємо конструктор копіювання на даному етапі. Пам'ятаємо, що конструктор копіювання викликається при створенні об'єкта. Ми тут створюємо об'єкт S три і відповідно копіюємо дані з S два. Створюємо MyString ще один об'єкт S чотири. І тут на етапі S чотири равно S два ми будемо викликати оператор присвоювання. Чому? Тому що оператор присвоєння викликається в таку позицію. Тут не викликається, тому що ми тут створюємо, а він працює вже з існуючими об'єктами. От в чому різниця між конструктором копіювання і оператором присвоювання. Тому що по факту вони виконують одну й ту саму дію, копіюють дані з одного об'єкта в інший і повинні бути реалізовані подібним чином, з певною відмінністю, я покажу конструктор пере-, оператор присвоювання, як там відрізняється від конструктора копіювання, але виконують одну й ту саму дію. Копіюють дані з одного об'єкта в інший. Та час їх виклику також відрізняється. Конструктор копіювання у нас викликається при створенні об'єкта, тому що це конструктор, і ми пам'ятаємо, що він у нас викликається, коли ми створюємо об'єкт. Тому на даному етапі на рядку номер сімдесят шість у нас тут буде викликатись конструктор копіювання, а оператор присвоювання викликається вже для роботи з існуючими об'єктами. От існує у нас об'єкт S чотири і S два, і ми хочемо присвоювати дані S два в S чотири. А так як ми працюємо з динамічною пам'яттю, по замовчуванню оператор присвоювання нам не підійде, тому що Також є оператор присвоєння, який реалізований по замовчуванню. І він працює так само, як конструктор по замовчуванню, конструктор копіювання по замовчуванню. Просто копіює дані, просто копіює вказівник з одного об'єкта в інший. І тоді два вказівника будуть вказувати на одну область динамічної пам'яті. Але виходячи з попереднього уроку про конструктор копіювання, ми знаємо, що буде виникати проблема, коли буде відбуватися видалення цих даних. Тому ми повинні це уникати, ми повинні самостійно реалізувати оператор присвоєння. Ну і тепер давайте перейдемо, подивимося, як він працює, точніше, як він реалізований. Оператор присвоєння, перевантаження оператор, ключове слово відповідно використовуємо для того, щоб перевантажити всі оператори, і в тому випадку так само ж, в цьому ж випадку так само ж і це стосується оператора присвоювання. Оператор равно присвоювання нас приймає об'єкт, який нам треба скопіювати, буде повертати також наш об'єкт. Далі ми перевіряємо, чи у нас не відбувається самоприсвоювання. Перша перевірка, і не менш важлива, це перевірка на самоприсвоювання. Що це значить? Що ми не могли зробити ес чотири равно ес чотири. Це самоприсвоювання. Це не буде вірно, звісно, це скомпілюється, але тако краще уникати. Навіщо нам копіювати повторно дані? Це в певний час. Нам треба цього уникати, тому ми робимо перевірку. Ми беремо відповідно об'єкт за допомогою амперсанта на цьому етапі, тому що тут це по посиланню передаємо, а на цьому етапі ми з вами отримуємо його адресу цього об'єкта, який до нас прийшов, і порівнюємо за адресу нашого поточного об'єкта, для якого ми викликаємо перевантаження оператора присвоєння. Тобто, от для ес чотири тут ми, давайте змінимо на ес два вже, щоб краще у нас не між собою е, різнилися. Для ес два ми використовуємо another, дивимося його адресу і порівнюємо з адресою ес чотири. This – це адреса ес чотири. Якщо вони між собою не рівні, тобто це два різних об'єкта, то ми заходимо всередину і робимо delete data. От, бачите, відмінність в чому полягає між конструктором копіювання. В конструкторі копіювання немає перевірки ем, на е, адреси, тому що конструктор копіювання буде викликатись на етапі створення, коли тільки створюється об'єкт, тоді ми будемо його ініціалізовувати. А тут у нас вже існує об'єкт, і ми повинні перевірити, чи ми не, не робимо присвоювання самого ж себе. Тобто, бо він вже створився. І ми використовуємо оператор присвоювання, коли вже об'єкти створені. Ну і плюс робимо delete. Delete також було відсутнє в конструкторі копіювання, а тут ми його використовуємо. Для чого? Тому що, наприклад, наш ес чотири міг би вже б зберігати якісь дані. Наприклад, слово hello. А коли я пишу ес чотири равно ес два, я хочу присвоїти hello world в ес чотири, а він же ж має якісь собі дані, і ці дані також являються динамічними. І тому ми робимо видалення, очищуємо його. Тобто, тому що є імовірність, що об'єкт вже був створений, і об'єкт може вказувати вже на якусь область динамічної пам'яті. Тому краще й видалити.
Всі, все, що там є, якщо є можливість видалення є, відповідно, ми видаляємо його і очищаємо наш тоді S чотири. І тепер S чотири ми можемо безпосередньо присвоювати якісь дані. Звісно, ми також робимо перевірку, перевіряємо, чи another data не рівна nullptr, потім для data, для S чотири виділяємо динамічну пам'ять нову по розміру тої інформації, яка до нас надійшла, і копіюємо дані. І далі, в принципі, по такій же схемі, якщо else, якщо тут умова буде невірна, то ми, відповідно, data равно nullptr. І повертаємо return зірочка this. Це обов'язковий також крок для того, щоб ми повинні ж змінити. Тобто ми працюємо з об'єктами, ми його змінюємо і назад йому, йому повертаємо. Отак працює оператор присвоєння. І так він виглядає при перевантаженні. І так він буде працювати вірно з динамічною пам'яттю, тому що якщо ми його закоментуємо, давайте ми його закоментуємо зараз, а потім попробуємо викликати об'єкти. У нас навіть виникла помилка, не перевантажується оператор. Функція угу. Явно. Зараз компілюємо, перевіримо ще разочок. Конструктор переміщення. Тут може от впливати, що конструктор переміщення буде викликати. Давайте закоментуємо конструктор переміщення. Ми про нього трішки детальніше поговоримо далі. Бачите, якщо не використовується в нас оператор присвоєння і його немає реалізації, то буде в чергу дивитися конструктора переміщення. Я вам продемонстрував, що виникає помилка, тому що якщо ми не маємо свого оператора присвоювання і працюємо з динамічною пам'яттю, а у нас є реалізація по замовчуванню, і вона працює так само, як конструктор копіювання по замовчуванню, ми от використовуємо цей же оператор присвоювання, він просто бере і копіює адреси, він не створює новий динамічний масив, не копіює дані з новий динамічний масив, він просто копіює адреси. І коли ми будемо використовувати по замовчуванню оператор присвоювання, буде виникати помилка. Тому майте на увазі, що важливо дуже притримуватись принципу реалізації конструктора копіювання і оператора присвоювання в тому випадку, якщо ви працюєте з динамічною пам'яттю. Це обов'язково. Назад повертаємо наш оператор присвоювання, перекомпілюємо. Компіляція відбулася, помилок немає, запускаємо, все працює коректно, ми нічого не виводимо. Давайте зараз також ми виведемо для об'єкта O чотири точка print S чотири точка print І для S два також виведемо. Точка print. Крапка з комою. Компілюємо повторно. Запускаємо. Hello World, Hello World. Тобто ми скопіювали з S два дані в S чотири. Тепер два об'єкти в нас вони зберігають собі Hello World, але це дані динамічні Hello World. Відповідно, в нашому об'єкті S два є свій ділянка динамічної пам'яті, а в об'єкті S чотири є своя ділянка динамічної пам'яті. І тут все коректно видаляється, помилок ніяких не виникає. Давайте ще раз подивимося, як же ж у нас працює цей оператор присвоювання. У перевантаженні оператора присвоювання ми отримуємо об'єкт, який нам треба скопіювати, який треба присвоїти. Перевіряємо, чи цей об'єкт не є той же самий об'єкт, куди ми хочемо присвоїти, чи немає самоприсвоювання. Видаляємо попередні дані, якщо вони є. Тут можна навіть поставити перевірку, звісно. Наприклад, if, ну, бажано додати перевірку. Data не рівен null P T R. Якщо data не рівен null P T R, то відповідно там є якісь дані в S чотири, і ми потім їх видаляємо. Далі перевіряємо, чи another data також не рівна null P T R, щоб скопіювати дані, якщо вони там також є. Створюємо для data новий динамічний масив під розмір тих даних, який до нас прийшов, і копіюємо за допомогою strcpy. Data в another data. Беремо з another data, вкладемо в data всі дані, які там є. Інакше, якщо виникає помилка на цьому етапі, ми просто data равно null P T R і все. І повертаємо return зірочка this. Тобто ми змінили наш об'єкт і повернули самому його собі. Отак працює в нас відповідно оператор присвоювання. І він, відповідно, дуже подібний до конструктора копіювання. Вони виконують, ще раз наголошую, одну і ту саму дію, копіюють дані, але конструктор копіювання викликається, коли ми створюємо об'єкт, тому необхідності перевірки на самоприсвоювання немає. Видалення даних також не, не, не потрібно робити, тому що він тільки створюється, там в нього нічого не може бути. Ми просто беремо, копіюємо дані, ну, звісно, створюємо пам'ять для того, щоб скопіювати ті дані, і переносимо ті дані, які ми отримуємо. Ну, а оператор присвоєння має от певні додаткові перевірки за допомогою if. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до конструктора переміщення. Конструктор переміщення, мені здається, саме легше реалізовується. В ньому тут не потрібно ні створювати ні динамічну пам'ять, ні нічого подібного не потрібно. Тобто конструктор у нас також викликається при створенні об'єкта, але він займається переміщенням даних. Ну, наприклад, зараз розкоментуємо. Ми створюємо з вами myString S п'ять і робимо виклик конструктора переміщення. Що це означає? Ми переміщаємо всі дані з об'єкта S чотири в об'єкт S п'ять. Давайте подивимося, як він реалізований. Він реалізований супер легко.
Отримали об'єкт, бачимо, що конструктор переміщення дуже подібний до конструктора копіювання, тільки без ключового слова const обов'язково, тому що ми будемо змінювати. Потім дві амперсанта. Оце два амперсанта, перша характеристика, перша різниця між конструктором копіювання і конструктором переміщення. І якщо, в принципі, пригадаєте або подивитесь повторно попередні відеоуроки, я показував вам, що коли ми створюємо об'єкт, відкриваємо круглі дужки, то по замовченню там у нас є і конструктор копіювання, і конструктор переміщення. Там у нас один амперсант і два амперсанта. Оце два амперсанта – це конструктор переміщення. Ми отримуємо об'єкт, а тут ми вже з вами копіюємо адресу data рівне another data. Беремо адресу динамічної пам'яті, <clears throat> тому що конструктор вже отримав у нас об'єкт, який володіє якоюсь динамічною пам'яттю. <clears throat> Далі ми цю інформацію переміщаємо в data, тобто тепер на даному етапі в нас два вказівника вказують на одну область динамічної пам'яті, а на наступному кроці ми another точка data онуляємо, null P T R пишемо. Тепер another data вже не володіє тією динамічною пам'яттю, а володіє наш новий створений об'єкт. То ми перемістили управління даними з одного об'єкта в інший. Завдяки чому? Завдяки тому, що тому об'єкту, який володів цими даними, ми присвоїли null P T R. І тепер він тією адресою не володіє, а цією адресою володіє наш новий створений об'єкт. Подивимося, як у нас це від мені відпрацьовує. Створили з вами от об'єкт S п'ять, для нього використовуємо конструктор переміщення. Тут потрібно використовувати std move для того, щоб у нас відпрацював конструктор переміщення вірно. Переміщаємо всі дані з S чотири в S п'ять, потім виведемо з вами S чотири і потім виведемо з вами S п'ять. Компілюємо, запускаємо. Не зберіг зміни, зберегли, компілюємо повторно. Запускаємо. Hello world, hello world, empty, hello world. Тобто S чотири на рядку номер вісімдесят три володів Hello World. Після конструктора переміщення виводимо на рядку номер дев'яносто п'ять S чотири, він тепер собі зберігає empty. Як так, так, як так трапилося, чому там empty? Тому що в принті там є певна умова, ми перевіряємо, чи при виведенні, коли хочемо викликати метод print, чи data володіє якимись даними. Якщо вона володіє якимись даними, то виводимо цю інформацію, інакше ми виводимо, що empty. Тобто просто перевірка, банальна перевірка. Це за допомогою тернарного оператора. Ну, ви можете написати, наприклад, по-іншому, написати умова if, якщо, наприклад, data не рівна нуль P T R, то ми з вами std cout виводимо data, std endl крапка з комою.
Інакше виводимо empty. Else беремо і виводимо empty. Cout. Можна скопіювати повністю це же слово std endl, крапка з комою. Закоментуємо цей рядок, і він працює так же само. Просто тернарний оператор — це скорочення оцього всього блоку. Для зручності, то для зручності. Компілюємо повторно. Запускаємо. Виводимо Hello World, виводимо Hello World, виводимо знову empty і виводимо Hello World. Коли ми викликаємо метод print, ми перевіряємо, чи відповідно наш S чотири володіє якимись даними. Якщо він не володіє ніякими даними, якщо там рівень нуль P T R, то відповідно ми там просто далі виводимо empty. А S п'ять тепер нас володіє тими даними, що володів S чотири. Він володіє, відповідно, Hello World. Отак у нас працює конструктор переміщення. Він реалізовується суперлегко, мені здається. А тут просто треба запам'ятати, що це конструктор, має ім'я такий клас, без const, тому що, чому? Тому що ми змінюємо наш об'єкт, який до нас прийшов, ми його даті присвоїмо нуль P T R, він, щоб забрати володіння ресурсів, на які він вказує. А тут ми просто data равно another data. Присвоїмо адресу з того об'єкта, який до нас прийшов. Об'єкт вказує на відповідно на якусь динамічну пам'ять за допомогою data. Ми цю адресу кладемо в data, тепер відповідно наш об'єкт S п'ять вказує на ту динамічну пам'ять, а потім на рядку номер тридцять шість ми another data з вами повністю унуляємо. Тепер він не вказує на ті динамічні дані. І тоді робимо перевірку при виведенні. Отак працює конструктор переміщення. Ефективний, коли от не потрібно вам копіювати якісь великі дані, а просто перемістити управління з одного об'єкта в інший. Це можна робити за допомогою конструктора переміщення. Реалізуйте його самостійно, по замовчуванню, напевно, він так само працює, там, якщо не помилятись, можна потім подивитися, якщо бажаєте детальніше, можете прогуглити. Але основне я вам показав, що для того, щоб правильно працювати з даними, потрібно, з динамічними даними, з даними в першу чергу, потрібно обов'язково реалізовувати конструктор копіювання, оператор присвоювання і конструктор переміщення. І, відповідно, реалізації повинні бути також коректними. Це все в нас для того, щоб мати можливість коректно працювати з динамічними даними і щоб в нас не виникали проблеми. На цьому все. Я бажаю вам успіху і до наступної зустрічі.